Всім привіт, друзі мої! Першим ділом на початку відео хочу вам усім подякувати за підтримку мого каналу, бо в нас вже зібралася банда в 10 тисяч. Всім вам і кожному з вас дякую, жму кріпко руку і в подальшому постараюся виправдати ваші надії на мене. Отже, друзі, один із підписників, пан Володимир із Чернівецької області, прислав мені на заточування дві пилки і третю пилку для порівняння. Пилка Сілка. Японський бренд. Не знаю, чи найкращий у світі, але що пилки ці дуже недешеві, це точно. Я в попередніх відео вже говорив. Пилка від бренду Сілки з метровим полотном коштує 34-35 тисяч гривень. Дорожчу пилку я ще на просторі інтернету не зустрічав. Але, здається, виходить 340 гривень 1 сантиметр. Ну, <laughs> це космічна ціна, просто-напросто. На 34 тисячі, я думаю, можна купити майже 5 штілів. Але пилки ці дуже-дуже топові. Отже, дві пилки підписник мені прислав на заточування. Одна із них також Сілка. І хочу про неї декілька слів вам сказати. Я підвів на ній тільки кінчики. І звичайний напильник її не бере. Взагалі. Просто як по склу. Ковзає і все. Тож, заточував я ці дві пилки гравером. Зараз я вам покажу зблизька. Ось на цій пилці в неї теж полотно без розведення. Від зубців йде до обуха на спуск. Фрезероване полотно. І на ній половина зубів була просто зіпсована в хлам. Ось так вдалося її відновити. І ось на сілки також підвів кінчики зубців.
І що я хочу сказати, якщо ви розглядаєте до покупки ось такі пилки безрозводні, на яких іде полотно на звуження до обуха. Я боявся, що, помірявши штангенциркулем такі пилки, діло в тому, що на обухові між обухом і зубцями розбіжність звуження всього йде на 0,2 мм. Це дуже-дуже мало. Це мінімальне розведення. І я побоявся, тому що на цій пилці потрібно було стирати верх зубців аж на цілих десь 2, можливо і більше міліметри. Я побоявся, що якщо я її зітру, то розведення само собою зменшиться і її може затискати у деревині. Вона, ця пилка, була розведена, хоч вона безрозводна, по тій причині, що у господаря цю пилку затискало в деревині, бо полотно на ній було криве. Також про кривизну полотна я декілька слів скажу, бо в коментарях люди запитували у мене про це. За вирівнювання полотна також немало важливий фактор. Ось, наприклад, полотно, якщо воно не широке, то я його, в принципі, рівняю в руках. Але якщо воно скручене гвинтом, то приходиться, я використовую ось таку рейку, наприклад, кріплю її на саморізи. Також, наприклад, ось такі дві рейки кріплю між собою. І в місці згину гвинтом вирівнюю вправо або вліво. Якщо все полотно повністю зігнуте гвинтом, то викручую потроху. Такий самий метод на широких полотнах використовується, якщо зігнуте полотно, або навіть, це я так роблю, або навіть на зігнутій шині. Колись я упала колодка на бензопилу, зігнула шину, то я також отаким методом до зігнутого підтягував і вигинав ось таким способом.
Ну, простенько і воно допомагає. Бо у коментарях запитували, тож вирішив показати, можливо, комусь із вас такий метод пригодиться. Узгодив все з власником, ризикнув і загострив цю пилку. Гравером вона загострюється без питань. Можливо, б її взяв би і надфиль з напиленням, але в мене такого немає, потрібно придбати. Що хочу додати? Що розведення її загострив, на ній розведення прибрав, і вона пиляє відмінно. Так що боятися заточувати такі пилки не варто. Але що хочу додати, що заточувати такі пилки дуже і дуже непросто. Це для вам на майбутнє, щоб ви мали на увазі. Що хочу додати до цієї пилки. Колись мені пан Володимир присилав Фелко, виробник Швейцарія, пилку на тестування. То я хочу вам сказати, що це ну абсолютна копія, просто абсолютна. Я що тримаю оцю сілка, що Фелко, це вони просто ідентичні. Єдине, що у Фелко тут така виямка, фіксується в чохлі полотно кінчиком, а на сілки фіксується ось цим виступом. Тут є такий ролик, і полотно фіксується ось цим виступом на руків'ї. Більше різниці я між ними не побачив взагалі. Я з Фелко робив трафарет, то полотна в них абсолютно ідентичні. І величина зубів, ну все просто однаковісіньке. І що хочу додати, я не знаю, чесно кажучи, яка ціна, але якщо ви розглядаєте до покупки Сілка або Фелко, то варто звернути на їхню ціну. Тому що якщо Сілка дешевша буде, то різниці між ними немає абсолютно ніякої. Виявляється так, що різниця між ними буде тільки в ціні. Ну, це якщо вони відрізняються в цінах. Я чесно не бачив. Ну, я після запису відео обов'язково гляну і внизу напишу, скільки коштує Фелко, а скільки коштує Сілка. Тому що вони абсолютно ідентичні. Хто з кого злизав дизайн, я не знаю, але вони ну просто однаковісінькі.
І, друзі, герой сьогоднішнього відео — пилка сілка 23 см полотна проти пилки ручної роботи мого власного виробництва. Немає в мене, на жаль, на 23 см полотна пилки. Тож, я думаю, можливо, сілка мені пробачить і дасть мені фору, тому що ця пилка на 30 см полотна. Тобто на 7 см це полотно більше. Але справедливості ради, на цій пилці всього-навсього на 2 зубчики більше, ніж на сілки. Тож, я думаю, порівняння буде більш-менш коректним. Хоча я не впевнений, що навіть ця пилка переплюнеть ось цю невелику на 23 см сілку. Ну, але все можливо. Мені хоча б не так сильно опозориться перед японським виробником. І це вже буде для мене хороший результат. <laughs> Ну, зараз ми все побачимо. На дворі трошки вітерець, дуже багато на дворі говорити не буду. І все будемо порівнювати. Одразу порівняємо кількість протяжок і порівняємо на швидкість пиляння. Ну що ж, друзі, пилятимемо клен американський, такий в'ялений. Сухого пиляти не хочу, тому що ця пилка не моя. І коштує вона, ну, я вам вже говорив, вона коштує зовсім-зовсім немало. Японська самурайська катана проти української козацької шаблі. Брусок 10 сантиметрів. Давайте одразу попробуємо своєю. На кількість протяжок. Сілка.
Ну що ж, друзі, і порівняємо зараз на швидкість пиляння. Друзі, хочу вам пояснити, що я абсолютно не вважаю, що мої пилки краще за брендові топові пилки Сілка. По-перше, ця пилка далеко не нова. Так, вона гостренька, пиляє вона гарно, але з коробки вона пиляла б іще краще. Це по-перше. По-друге, в неї полотно на 7 см менше, ніж у цієї пилки. Єдине, що їх між собою поєднує, те, що в них майже однакова кількість зубців. В теорії кількість зубців, звісно, кількість зубців впливає на пиляння і на швидкість різу, і на якість різу, і на плавність різу. Коректне це порівняння чи ні, вирішувати вам. Я думаю, якби ця пилка була 30 см довжини, то вона б, можливо, за пояс і заправила б цю пилку. В принципі, ми, друзі, можемо порівняти ось цю пилку Сілка. Полотна в них абсолютно ідентичні. Просто японці зробили що цю, що цю, у них відрізняється тільки руків'я. А так полотна і зубці в них абсолютно одинакові. Ну, давайте ще спробуємо попиляти рівноцінною пилкою ось на 30 см із оцієї. Ну, вона, ну так, трошки довша. Ну нічого, тепер ця пилка Сілки дасть фору. А ну давайте спробуємо. Ось мені цікаво стало. Давайте Сілка на кількість різів.
А тепер на швидкість. Підрахую я вже, коли буду монтувати відео, кількість протяжок і швидкість пиляння. Але що хочу сказати по відчуттях. Ну, звісно, це сілка, це круті пилки, і зроблені вони добротно. Такий гвинт тут поставили конкретний. І метал тут, ну, Китаєм і не пахне. Це Японія, це йо-майо. І пиляє вона просто чудово. Прямо пиляєш і не відчуваєш, що дерево пиляється. Але воно пиляється настільки м'яко. Так само і ця пилка м'яко дуже пиляє, і ту, що Фелко пересилав мені пан Володимир з Дніпра, також вони всі пиляють дуже м'яко. Ось, наприклад, ця пилка, вона пиляє агресивніше, тому що на ній агресивний зуб. На моїх пилках зуби заточені під 90 градусів. Але по відчуттях вона пиляє швидше. Я думаю, я не опозорився, хоча б не опозорився. Бо я, чесно кажучи, таку пилку тримаю перший раз в руках. Можна буде спробувати, ну, повторити. Власне, це японський винахід, а це український винахід. І спільного між ними немає абсолютно нічого. Так що я вам скажу, що В принципі, для людини, яка проживає в селі, і зроблена вона в таких умовах абсолютно ручних, тому що, наскільки ви знаєте, хто бачив мої попередні відео, що я не користуюся абсолютно ніякими станками. Всі ці пилки робляться ось цією болгаркою, без всяких приспособ, і користуюся нею просто в руках, тримаючи в руках. В подальшому, тому що я постійно експериментую, то можливо, я зможу настільки вдосконалитись, що сілка нервно куритиме в сторонці. Але це не точно. <laughs> Тому що цією справою треба займатися на професійному рівні. А я ж поки що займаюся як любитель. Я хоча б не, як сказати, можливо, грубо, вибачайте, не обісрався. І це вже добре <laughs> для мене. Такі пилки придумувала і вдосконалювала не одна людина. Це там в Японії ціла банда створювала цю пилку. А ось ця пилка створена всього однією людиною, яка проживає в селі. І крім гімна в своєму житті більше не бачила нічого. Так що я думаю, моя пилка цілком достойна порівняно із пилками сілка. Ну що ж, друзі, таке порівняння, таке відео. Ще раз вам всім дякую за підтримку, за те, що дивитесь мене. Буду старатися розвиватися і знімати цікаве для вас відео. Ще хочу іще раз подякувати пану Володимиру з Чернівецької області. І, до речі, також він мені передав подарунок ось таких цілих кружків до шліфмашини різної всі зернистості. Але такого молочного кольору я, чесно кажучи, бачив вперше. У нас вони продаються всі ось такого коричневого. Але такий цікавий колір. Не написано на них, хто виробник, тільки зернистість. Тож, пану Володимиру іще раз дякую за предоставлену можливість порівняти топову японську пилку Також і пану Володимиру з міста Дніпра, бо він мені присилав свою пилку Фелко, і також він присилав свої насіння розсади помідорів і кавунів. Пане Володимир, все посходило. Бомба! Велике вам всім дякую за підтримку і за те, що ви в мене є. Ну і все, друзі. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Стоп! Не розбігайтесь. Ви думали, я вас так просто відпущу. Ви ж мене прекрасно знаєте, що я вас в честь такого свята просто так не відпущу. Друзі, ось ця пилка, ви вже в курсі, буде для одного із вас. Пишіть коментарі в сьогоднішньому відео в честь 10 тисяч підписників. Для вас такий подарунок. І вже ж багато хто з вас знає, в наступному відео я оголошу переможця і вишлю йому оцю пилочку. Ну все ж, друзі, таки ж всім до зустрічі, мирних вам вихідних, спокійних, всім удачі і всім пока.